Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні у нас субота, п'яте березня, і у нас пройшла злива. Гриміло, блискало, уже вечір. Отак уже все зелененьке. Вон там у нас ще хмари, мабуть, ще буде дощ. А там он із-за хмарочки виглядає сонечко. Отак гарненько піднімається цибулечка. Отакий уже зимовий часничок. Все зеленіє. А ми сьогодні вийшли після обід посадити часничок і почався дощик. То часничок посадили, нам не треба, три рядочка всього-навсього такі во ярого. І ще мали курчушечки посадити пару рядочків. Але, але дощик нас трошки вигнав із городу. А он вже сходить горох. Ну, дівчат уже гарний, але у мене тільки сходи. Там морковка посіяна, а тут он сходять ці квіточки в рядочках, ті, що ми в січні сіяли. Сходи, активно сходять квіти. Якщо ви бачите, он видно, ну, видно трохи бур'ян, ну і сходять активно квіточки. Я за деякі переживаю, бо буде он чотири чи п'ять днів у нас морози. Отак гарнесенько сходи люпин, також у січні сіявся разом з тими квітками. Вон, бачите, люпинчик. Це насіннячко від Смолівої Оленки. Сторіночка у неї є на Фейсбук, а також є група Смолів сад. Там у неї є багато пропозицій різних рослин і насіннячка. Тож, кому потрібно, заходьте. Чесний продавець, дуже порядний. Ну, отак. Ну, а я в теплиці. Зараз уже буду закривати, але ж покажу вам, покажу. У теплиці двадцять п'ять градусів, тепло. Отака вже цибуля. Бачите, біла курчу... курчушка чи кущівка вже отака. А от шалот синенька, дліненька, он ще тільки-тільки думає, ну вже повилазила. І отака вже редисочка. Ще не кажу, що будемо їсти, але вже сіяли чотирнадцятого березня.
Ну, вже навіть там щось красніє, вон, <laughs> хвостики. Ну, ще до редиски. Да, в мене тут слимак завівся, треба гранули кидати. Он поїв слимак, уже трошки пооб'їдав редиску, пошматував. От. Ось наша кущівка. Ось, отака біленька. Треба садити. Трошки я по рядочку багато. І отака ось оце шалот синя ця. Длінненька така. Ну, не посадили. Ну, посадимо завтра чи позавтра. А що я тільки що робила? Учора полила гарно всі свої рослинки, а сьогодні тільки що обробила он мій акумуляторний оприскувач. двадцять грамів на десять літрів води селітра кальцієва. Як ви бачите, он азотне добриво, є кореневе підживлення і позакореневе. Он. Все є, кому треба, можете читати, ще можете зайти собі погуглити. Дуже гарне добриво. Це рахується азотне добриво. Ну і кальцій. Кальцій допомагає дуже гарному засвоєнню азоту. І цей е, кальцієва селітра, на відміну від простої селітри, не так накопичуються е, нітритні оці солі у всіх наших рослинах. Вони там не затримуються, а перероблюються рослиною і йдуть їй на користь. На зростання зелені, плодів. А кальцій ще допомагає укріпленню нашим рослинам. Тобто їхні стовбурці стають міцними, такими волокнистими. Рослинка стає міцни, міцна, корениста така. Ну ось, обробила. Отак на сьогодні виглядають петунії із насіннячка. От, і ось так всі інші. Там і маргаритки, і шавлія, і віолки, дельфініуми. Ну, все мокре попадало під водичкою, бо я ж з оприскувача оприскувала. Тут ось і гібіскуси, айстра, волошки махрові низенькі, бадабум з темним листочком бегонія, така зелененька ось бегонія. Вже треба по стаканчикам розсаджувати. Туєчка з насіння. Ну, ось мої гвоздички з живців, вон вже збираються квітнути на бутончиках. Тут вербена ампельна. Ось так уже гарненько піднялась, уже отакі кущики накущила. Я переставила, як ви бачите, готуюся до приморозків. Сьогодні ще ні, а завтра вже буду он агроволокно, плівка і буду знову е, мотати свої рослинки, закутувати на ніч. Це та моя пеларгонія бідна, яка зимувала у е, погребі.
Забула за неї, он тільки згадала, он потрохи відходить, пускає. Ті, що були такі нещасні, ці, поки не трогаю, хай вони он зеленіють уже. Трошки воно одійде, тоді я їх позрізаю, заберу живці, корінню, ну а то як буде. Ну, коротше, одійде, одійде, не одійде, так і буде. Мені не до цього. Отак уже підросла газанійка. Ось отака. Десь було написано на якомусь стакані, зараз вже не бачу. Коли я її сіяла, ну, це другий посів. Перший посів, ви знаєте, моя газанія вся пропала. Це пересівала другим разом у березні. І ось така вже газанія. Так, тут ось аргірантемуми на бутонах скоро заквітнуть. Це така ромашечка, яка дуже довго квітує весь сезон. І також можна її забрати в горщик до хати, і вона буде в хаті. Тільки їй треба прохолодне місце. Світле, прохолодне. Тут ось біденці, такі кущові. Також ось будуть знов квітнути. Я їх обрізаю, а вони знов квітнуть. Такі ось жовтенькі є. Вон. І така є ампельна. От такий біденс для горшків звисають. Як ви бачите, ось такі гілячки звисають. Це для підвісних кашпо. Ну, а то кущові, то також можна і в кашпо в композиції, або у квітники. Ну, а тут перенесла на цю сторону ось люфу, бо тут буде плотніше трохи агроволокно стелитись, там трошки буде не такої плотності. Тут у мене буде шістдесятка, а туди буде сороковка. Тут томати і квіточки. Арабіс, іберіс, алісум, лобелія, ромашка Крейзі Дейзі. Тут ось пеларгонія Ангел, оранж. Тут ось гравілат. Отака розсадка росте, потихеньку все росте. Тут гравілат так і не розсадяний. Вербена з насіння моя ампельна фіолетова. І тут лавандочка. І тут е, віолка Ультіма така, е, також вона ампельна. Геліотроп з насіннячка. І також петунія із насіннячка. І далі он навіть є в стаканчиках айстра з насіннячка, яку ми в равлик ото закручували, це ось вона. От. Ось так виглядають мої квіточки. І тут ось внизу також я переставила, це розсаджена в великі стакани ото сурфінія. Вже треба її розставляти, ну, дівчата, переживемо морози, потім вже буду все розставляти, бо їм треба більше, отако треба їх розставляти через один, бо вже нарощують, вже бачите, вони злилися. От їм треба більше місця, також треба ще трошки пощипати їх.
От. Тут ось примулка з насіння, там воно волошка імператорська, і там он примулка, ну і тут гейхерки. Бачите як, прям ростуть не по дням, а по часам. Піднімаються, нарощують кущики, такі гарні листочки робляться кольорові, з такими разними візерунками. Прям чудово. І там он, ну я так, знаєте, туди он більш фіолетові, туди більш зелені, ну не можна, вони всі різні. Коли були маленькі, вони вроді були одинакові, а ось вони ростуть і ще яскравіші робляться. Бачите, які. Ну, чудова рослинка, чудова. Ну і тут ось капусточка. Це ось, як ви бачите, пекіночка йде. От. А то е, гібриди різні. І ось. Бачите, ще й по-різному сходять. Там гарно зійшли, там тільки сходять. Отак. І тут он капуста, це он капуста пізня, кам'яна голова. А тут також різна, є кольорова, он, бачите, водою побило її на різні сторони. Це он пекіночка також, є рання, є пізня. Там он, і ось, там он пізня, ота, де я казала, давнє насіння, харківська зимова, он тільки почала сходити. Ну і тут томати. Томати тут дуже різні, усякі в лотках. Є повністю одного сорта лоток, а є розбитий на сорти. Ось тут також ще томати. І тут, і ось, і тут в стаканах різні-різні сорти. І там он. <laughs> От. Також по-різному всходять. Деякі вже зійшли. От. Трюфель жовтий. Дебараво рожевий. Ну, я ж кажу, тут дуже багато сортів, дуже багато різних томатів. І також ще ось. Також ось. Там он томати, тут томати і тут. Он гном золоте серце, гном окотигра, гном також ще золоте серце. Є пурпурове серце. От, всякі. Ну, ось так. Також у хаті теж буду обробляти свої рослинки кальцієвою селітрою. Ну, а вам дякую всім за те, що були зі мною, за те, що дивитесь мене, коментуєте, ставите вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал. Щиро-щиро всім вдячна, всім бажаю успіхів в усіх ваших справах і починаннях, міцного-приміцного здоров'я. Всім бажаю добра, добробуту, благополуччя. Ну і найголовніше миру, миру всім нам, миру. Бо такі новини Кривий Ріг, ми вам дуже співчуваємо всім-всім. Ми з вами душею і серцем. І не тільки. По всій Україні кожного дня якась біда. Всім щиро співчуваємо. Ой, дякуємо, дякуємо, дякуємо нашим захисникам. Низький уклін і велика подяка. Не забуваємо їм дякувати і допомагати. Хто чим може. Хто чим може. Кожна наша допомога їм дуже важлива. Ще раз всім дякую. До побачення, друзі, до нових відео.